У нас тут ранок на пасіці вересневий. І ще бджолки, я так бачу, де-не-де мотаються. Щось та є. І так, усім привіт з Полтавщини, з нашої полтавської пасіки. На пасічці у нас такий ранковий спокій. Сонечко трошки сходить, вон видно, бджолки ще мотаються, починають у той вулик, видно, уперлося так сонце. І мотаються ще, видно, трошки їм льоточки поприкривав. Ще видно, бджолка робоча працює, мотається. Ще якийсь пилок носа, не знаю, з чого там. Та ну, я думаю, якась там квіточка ще цвіте або якийсь бур'ян потягають. Хотів зняти таке відео. Зараз у всіх такий спокій у пасічників, так само як на пасіці, і більше таке очікування, як кажуть, з моря чуда якогось там, з моря погоди. Усі ждуть ціни на мед. А її особо поки щас і немає. Як і скільки я там не спілкувався із закупівниками, чи перекупами, чи як їх там назвати, я не знаю вже як, <laughs> чи спекулянтами, чи хрен його знає, як їх називати. І, коротше, один дає ціну там 43, другий дає ціну там 45, ну, максимум більш такої я ціни якусь не бачу. Може хтось там давав до 50 там і то. Це така сума, я навіть не чув 50. Там полазив по деяких там групах, і люди всі там кажуть, та ми там, я там не буду здавати мед, я там і той залишу там у того там тона, у того там 10 тонн, у того там 12 і 20 тонн, і таку чув цифру. Як кажуть, всі щось там сидять і ждуть щось здвигу якогось, а його немає. У мене навіть мій знайомий, також у нього, каже, там тонн півтори ще з минулого року, каже, залишилося. То зайдемо в наш будиночок, поговоримо тут, як кажуть. І відпочинемо, подихаємо свіжим повітрям і поговоримо про ціну на мед.
Ну, тут така ситуація у нас склалася із медом у цьому році. Хоча його у цьому році дуже набагато менше, навіть не багато, по половині менше, скільки там людей жалілися, що ну, я сам, наприклад, на собі відчув, що в половині менше меду. І так би то подумати, ага, якщо менше меду, то менше товару, то значить на нього должна бути більша ціна. Там, ну, якось його недостача, недопостачання, то так логічно подумати, що повинна бути ціна. Але ж не тут то було. В цьому році ціна зовсім, ну, просіла конкретно. Ну, якщо в тому році, наприклад, я здавав по 65, а в цьому році там пропонують по 43-45, то це взагалі, ну, це ніщо. Якось так несправедливо, так, з однієї сторони, жаль, але ж у тому році я здав там, по-моєму, там чи Кіровоград, щось туди кудись воно поїхало, я навіть і не питав, там, здав мовчки, ціна 65 була, я її там моментально зразу кажу, забирайте, він мені не нужен, він тільки буду стоять коло нього перечіпатися. Там в мене один там, не один, навіть там декілька там знайомих там пасічників, ну один то точно кричав, там, кричить, я буду ждати, поки буде там 80 гривень, ти дурак, що здав, там, а в ітозі менше чи більше 65 не було, а потім взагалі вона там усіла там менше, а здав він по 50 з чим-то там. Коротше, отак, так що, ну це таке, це раз на раз не приходиться, воно могло, звісно, і піднятися, хоча я такої суми там за мед ніколи не бачив. А 2 роки назад, це до війни ще, до мене приїжджав чоловік, він сам із Миколаєва. І, виходить, він там ціну таку непогано давав, йому там небагато потрібно того було меду, і ми там із знайомим там кооперувалися і здавали йому там невеличку там партію, так він брав поки рідкіше. І оце ж у цьому році так само ми йому позвонили, бо у мене там його залишилося зовсім небагато. Я більшу частину продав іменно по баночках, отако розсей. Да, воно так заморочливо, але ж, а що робить? Ну, розпродав то на Полтаву повіз там раз, два, три та партії відвіз, то туди-сюди і так розпихав. І там залишилось в мене там буквально ніщо. І ми ж йому зателефонували, спитали так і так, шановний, ви там у нас там брали колись мед, не хочете ви там іще з нами попрацювати там трошки. А він сам такий перекупщик там, ну як перекупщик, він, ну да, можна сказати, це перекупщик. Він бере просто, розфасовує по баночках, у нього свій там магазин, він і картоплю бере, так, ну, та такий чоловік, крутиться як може.
І так само ж ми йому зателефонували, кажемо, шановний, не хочете у нас придбати там мед, не соняшниковий, там фацелія, там у знайомого там коріандр там був, він такий мед цікавенький, він не загусає, і такий темненький, трошки гречечки намішали. Він каже, в принципі, можна було б, типу, а що ви, і тільки питає, а що ви хочете за мед? Ну, ми кажемо, ми хочемо 60. Він каже, ну, в принципі, якщо такий мед там рідкий, небагато, я можу взяти. Тільки там пару гривнів мені там уступіть. Ну, ми так поспілкувалися і, в принципі, пару гривнів там за 58 можна віддати. То він приїхав, ми йому погрузили, він забрав і все. Без проблем я віддав старою, він минулий раз там вертав, потім вернув тару, помив тут все ідеально, чоловік, в принципі, совісний, то чому би таким і не віддати? Ну, і віддав за 58 і не жалію зовсім. Бо зараз ціна там 45 і не факт, що вона підніметься. Хай може там вона і підніметься, ну мені нічого ждати, мені з ними, отам, він мені не потрібен той мед. Ну, тим паче, я там купив медогонку в цьому році, мені потрібно якось там окупляти свої затрати, то здав і все. Може там хтось скаже, там, що дурачок там, або там осудять, ну це таке, пасічники це такий контингент, що завжди вони осудять там, і, бо в кожного там своя думка, так що це нічого страшного, я на це дуже уваги не звертаю. Номера не буду нічого давати, це просто так для інформації, що я там здав мед, за скільки там, яка ціна, там, хто як, які там ціни на ринку і все. Номера телефонів давати не буду, бо це чоловік, він однак не буде більш брати того меду, він бере трошки чисто для себе. У нього профіль не по цьому там класифікується. Так що така ситуація з нашими бджілками. Пишіть там у коментарях, хто що про це думає, бо також цікаво там думка решти бджолярів. Трошки пізніше там, через деякий час там порахую, що в мене вийшло взагалі там із витратами, із прибутками, коротше, що вийшло в загальному за рік. Це все порахуємо, я там покажу, розкажу, це буде вже в другому відео. Ну, звичайно, як продав у тому році по 65, то за 58 вже якось чи й нижче, чи за 50 навіть віддавати не хочеться. Якби то все росте, ціни ростуть, там долар піднявся, все на продукти ціни ростуть, на цукор там ціни ростуть, хоча я цукром і не загодовую їх, а ну, тим паче, просто всі такі критерії, що Якось на все росте ціна, а на мед наоборот падає. Якось, як би то кажуть, несправедливо. Та воно і пасічників жаль, просто такий труд. Ті перекупщики вони, чи заготівельники, вони не розуміють, що це за труд. І вони цим користуються просто, ну, жаль, не знаю, є люди, які просто з цієї пасіки живуть, то я то не знаю, не живу там, але ж якийсь там прибуток вона дає. Ну, а є люди, які там по 100, по 200 вуликів, і вони на цього живуть. І тим паче в цьому році недобір меду, а ще й така ціна. Ну, то дуже якось несправедливо. Ну, але, на мою думку, ціни в ближайший час її не буде. Я так спостерігаю, що ця сфера діяльності нікому не потрібна. Ну, цей продукт нікому там особо не потрібен, або потрібен тільки за малу ціну. Хоча я подивлюся по статистиці, пасічників трошки збільшується. Там, але з такими цінами на мед в мене вже воно деякі знайомі там укорочують пасіки і кажуть, воно мені невигодно, навіщо цим займатися. Так що от такі реалії. Так що судіть самі. Так що, шановні пасічники, не засуджуйте мене там строго за те, що я там продав, бо в тому році я як продав по 65, так пасічники, виложив я відео, і пасічники на мене накинулися: ой, та ти там лошара, та ще таки якийсь там, воно тобі до це, і ось буде там ціна по 100, там по це. Я розумію, але у кожного своя точка зору, у кожного там свої проблеми. Тобто, ну, хтось з цього живе, комусь там потрібні гроші, ще там щось там. І такого не буде, що я там кажуть, що там, ой, давайте це, що якби ми всі не здавали, то і ціна була б хороша. Так, воно так і є, в принципі, якщо там всі б були єдиної думки і здавали б тільки тоді, коли реальна ціна була, то так. Тоді б, може, щось і була б ціна, і піднімалася б, аби його було недостача цього меду. Але ж, ну, так не буде. Це людський фактор, і в кожного свої проблеми. Тобто не буде. Разом цього не буде. Будемо мати надію, що його в цьому році там недостача цього меду, не недоукач, не недобор конкретний, то будемо мати надію, що реальна ціна підніметься. І той, хто чекає, то я бажаю вам дочекатися хорошої ціни. У мене його було небагато в цьому році вже, бо я більшу частину продав у роздріб. Тобто, то мені особо чекати там на моїх об'ємах, то нічого було.
Так що, от таке моє рішення. Хто щось там, як там думає, пишіть там, в кого яка може інна ситуація, це у нас Полтавщина, яка там у других регіонах, яка там ситуація, пишіть в коментарях. Так що таке відео далі буде. <laughs> Все, дякую за перегляд.